Ласкаво просимо до нашого готелю. Ваш люкс вже готовий. Гарного відпочинку. Дякуємо, у вас чудовий сервіс. Мері, де ти? Я вже тут, пані Пенні. Проведи цю милу пару в їхній номер. Залюбки.
Yay.
Ходімо зі мною, панове. Добрий день. Чи це готель? Чи можна я тут зупинюся? Дівчинко, це пристойний заклад. Лише на одненьку ніч. Геть із нашого готелю. Я зараз покличу охорону. З готелем не склалося, але тут також дуже затишно. На добраніч, світе. А, монстри, тільки не їжте мене. Чи зайвого цента не знайдеться? Не сьогодні, Люба. Обережно, юначе, страшенно нечемно. Я зараз допоможу. Чи з вами все добре? Просто неймовірно.
Yay.
Тільки крильця трохи прим'ялися. Ова, крила!
Wow.
Кожна фея має такі, а це тобі, до речі. Справжня мапа скарбів. Познаходь усі діаманти, й ти станеш заможною. Юху! Мрії здійснюються! Нічогенький початок. Я тебе впіймала, друже. Іди до мене, гарненький.
Hmm.
І ти попався.
Yay.
Суперово! Від мене не втекти. Ага, ось ти де.
Uh-huh.
Юху! А це вже цікаво. А ти непогано сховався.
Oh.
Виходь. Я тебе розшукала. Моє.
Oh.
Саме тебе мені й бракувало.
Ah. Yay.
Не втечеш.
Hmm.
І ще один.
Wow. Uh-huh.
Мене не вдасться обдурити.
<gasps>
Я тебе забираю. І тебе заразом.
Oh.
Так.
Uh-huh.
Стає все цікавіше. Даремно ховаєшся.
Hmm.
Тепер ти в моїй колекції.
Wow.
Ти такий блискучий.
<gasps>
Знайшла. Ти в моїх руках. Годі вже переховуватися. Хм, нічогенька схованка. Нікому тебе не віддам. Тепер ти мій.
Ага.
І ти, звісно ж.
Ah.
Неймовірно. Я так довго тебе шукала. Ти мені потрібен.
Yay.
Все одно знайду. Навіть не намагайся втекти. Чудово!
Oh.
Ага, то й хто тут геній? Мене не вдасться обдурити. Ти підеш зі мною. Забираю. Готово. Гадаю, це останній. Перемога. Емілі, вітаю!
Ah.
Ти на фініші. Я це зробила. Всі діаманти в мене. Ти чемпіонка зі схованок. А ось і винагорода. Найцінніший камінь у світі. Я тепер заможна.
Wow.
Чи тут купують коштовності? Дещо маю. Це ж втрачений сапфір інків. Хм, ніколи про таке не чула. Як щодо угоди?
Oh.
А вже ж, панянко, це надзвичайно коштовний сапфір. Ви не пошкодуєте, що звернулися до нас. Це все моє? О, виявляється, багатство неабиякий тягар. О, така зачіска просто несмак.
Oh.
Це фешн-халепа, панянко. Чи ви мені допоможете? Гроші не проблема. Панянко, можете розраховувати на нас. Стиліст вже чекає. Які плани щодо зачіски, панянко? Що-небудь яскраве та неймовірно модне. Ви звернулися за адресою. Чи подобається? Ова, почуваюся красунею. Дякую. Панянко, завжди раді вас бачити. Добрий день. Мені потрібен новий гардероб. Маєш кепський вигляд. Чи в тебе є бодай якісь гроші, бідосе? Отак, маю кілька мільйонів. О, вибачте, панянко, я вас із кимось переплутала. Миттю доберемо щось особливе. Чудово, вже терпець уривається.
Yay.
Hmm.
Так, так, поглянемо. Віп-персоні потрібне королівське вбрання.
Uh-huh.
Терміново на примірювання.
Wow.
Просто неперевершено. Маєте вигляд на мільйон. Ви мені неабияк допомогли. Решти не треба. Смачного, панянку Емілі. Дякую, на вигляд доволі смачно. Так ось як живуть мільйонери. Мм, смакота. Прощавай, дієто. Хочу скуштувати все. А ось і я не вірю власним очам. Але як? Я хочу поспілкуватися з власником. Так, панянко, одну хвилинку. Чим можу допомогти, панянко? Я хочу викупити ваш готель. Викупити? Але це дорого. Пусте. Я згоден, продаю. Найкраща угода в моєму житті. Пані Пенні, вас звільнено. Ти ще пошкодуєш, негіднице. Хлопці, покваптеся. Маємо купу справ. Все буде якнайкраще. Панянко Емілі, лише кілька запитань. Із яким проєктом ви працюєте? Це готель для безпритульних. Ова, в місті з'явилася героїня. Тут для кожного знайдеться затишне місце. Не перемикайте. Далі ексклюзивне інтерв'ю з панянкою Емілі. Чи вам тут затишно? Я так довго вас шукала. Ні за що не розлучуся зі своєю колекцією. Кожен діамант – добрий вчинок, який я ще зроблю.